Посередники реально псують продаж власникам, які вирішили самостійно продавати свій об'єкт. От на днях до мене звернувся власник, він вирішив продати свою квартиру самостійно. Зробив оголошення, вийшов в рекламу шістдесят вісім тисяч доларів. Нікому не давав згоду на копіювання своїх оголошень, нікому не поручав продаж. Як тільки він вийшов в ринок, всі е, так звані е, фахівці з нерухомості взяли, скопіювали його оголошення. Це ще півбіди. А найстрашніше, що вони зробили, це вони поставили ціну не таку, як хоче власник. Одні поставили сімдесят тисяч, інші шістдесят дев'ять, він хоче шістдесят вісім, а хтось поставив шістдесят п'ять тисяч доларів. На цю суму власник не готовий продавати. Навіщо робить це посередник? Це психологічна уловка для покупця. Покупець побачить цю ціну і, звісно, він зателефонує тому, у кого ціна шістдесят п'ять. І пофігу, що там власник згоден, не згоден. Вже є клієнт, да? І е, завжди питання, що буде робити в цій ситуації ріелтор. Він буде або давити власника, або підіймати покупця. От. А, і що робити людині в цій ситуації, якщо ви, наприклад, власник і ви продаєте свою нерухомість? Ви можете самостійно боротись з цими ріелторами, да, відмовитись від продажу з ріелтором ви наче не можете, тому що вам треба продати, і ріелтор може вам принести, привести покупця. Але що робити з такими оголошеннями? Ви повинні постійно моніторити цей ринок і банити ці оголошення, писати скарги, і щоб тільки ваше одно було оголошення. Це постійно треба робити кожного дня і в день по декілька разів. Постійно відповідати на дзвінки цих ріелторів, які хочуть прийти і пофотографувати ваш об'єкт. Або ви можете найняти фахівця, ріелтора, який цим і буде зайнятися. В нашій ситуації клієнт так і вирішив. Він вирішив співпрацювати зі мною, підписати договір, і тепер я буду сидіти і видаляти ці оголошення. У мене є договір, я його зараз відправлю на Дімрія і на всі інші сайти, і буде одне оголошення з однією правильною ціною. Всі покупці будуть дзвонити і колеги мені, і власник буде займатися своїм справами. Тому я не знаю, чи вплине пост... петиція, яку підписали про ріелторську діяльність, чи якось вона змінить ситуацію. Це ще питання дуже далекого часу, але побачимо. Я дуже хочу, щоб цей ринок став, ця професія стала цивільною, щоб зникли зайві люди в цій професії і щоб цю професію дійсно поважали. Що думаєте з цього приводу? Пишіть коментарі.